Доць, куди ти йдеш? Така вся крутяцька з ключами. Ух ти! Всім добрий ранок. Я вже на роботі. Анютка вже в садочку. Сьогодні Анютка в садочок пішла дуже гарно. Зараз я піднімаюсь на другий поверх. У нас на другому поверсі кухня. Буду готувати собі сніданок, тому що, як ви пам'ятаєте, вдома я не встигаю снідати. Я з дому взяла бутербродики. У нас є тостер. Такі ось в мене бутербродики, ковбаса, сир. Зараз я собі зроблю тости, каву, поснідаю. І будемо починати робочий день. А ще хочу показати вам, що взяла з собою на роботу. Це зараз буде сніданок з кавою. Це одна булка розділена на два. Взяла з собою картопельку з курочкою, яку вчора робила, огірочок, помідорчик. В принципі, на роботі я п'ю водичку, але інколи хочеться соку. Вчора взяла сік, тому зараз поставлю його в холодильник і як буде бажання пити, буду пити. Ну і ось мій сніданок, бутербродики, кава. До речі, вам не показала, я ще взяла собі на перекус персик і чуть-чуть винограду. Тому всім смачного, хто їсть. Сижу на вулиці, дихаю свіжим повітрям. Пішов ось такий ось рижик. Рижик! Ти голодний? Рижик, привіт! Мяу, мяу. Не повертайся до мене, папай. Іди сюди. Мужик, ризій музик. До речі, працюю тут вже півроку, ніколи його не бачила. Перший раз, до речі. Хоча я часто сижу на вулиці. Особливо вранці. Вранці по кайфу, не жарко. Пішов, пішов. Йду в магазин. Хочу купити молока.
Тому що у нас постійно, в принципі, вибачаю за звук, тут просто ремонт роблять. Просто постійно хтось купляє молоко, хтось приносить. Я за півроку один чи два рази купляла молоко, хоча каву я на роботі п'ю майже щодня. Особливо зараз почнеться холода і все одно буде хотітися якоїсь вранці кави, потім чаю. Тому йду в магазин і куплю молока. У нас, до речі, скоро мають бути вибори, тому плакати на всіх заборах, на всьому, чому тільки можна. Ще ось, це продається хата, квартира, я не знаю, що це. Надіюсь, що магазин вже відкритий. А магазин то ще закритий. Молока тут немає, зато взяла собі два рогалика, круасана, не знаю, з шоколадом. До речі, ще гаряченькі, свіженькі. Думаю, будуть смачні. У нас, як завжди, трансляція з машини. Година 14:44. Забрала Анютку з садочка. Зараз ми підемо з нею до лікаря. Щоб ще раз подивилась на її щочки, може, випише чергу до алерголога, може, до шкіряного лікаря. Так, побачимо, бо то, що минулого разу, коли ми в неї були з щочками, вона сказала, що це алергія. Але алергія на що? Невідомо. Я сумніваюся, що це алергія, бо ми даємо їй каплі, ми мажемо щочки, а щочки так і не проходять. Все гірше і гірше. Тому підемо зараз до лікаря. І що нам сказав лікар, я вам обов'язково розкажу.
Коротше, була в лікаря. Лікар сказав, що в Анютки це алергічний дерматит. І дав направлення до кожника, і дав направлення до алерголога, якщо я правильно це говорю. Виписала ліки, виписала їй якусь мазь, виписала їй якийсь сироп, який в нас немає його. Я була в двох аптеках, в двох аптеках його просто немає. І я не знаю, завтра поїду в нашу, якби, больничну касу, якщо там не буде, то я не знаю, що робити, бо черги в Ізраїлі до лікарів дуже довгі. Я надіюсь, що ми взагалі попадемо, бо минулий раз, коли ми ходили до пластичного хірурга, ми чекали місяця два, напевно, якщо не 2,5. Так що я не знаю. Зараз у нас година 7:15. Анютка їсть свою пляшечку і будемо ложити її спати, якщо вона буде спати. В принципі, якби до 8 ми її не ложимо спати. Засне, засне, а ні, то вже якби без 15 8 я починаю її вкладати спати. Тобто виключається телевізор, все виключається, і ми просто лягаємо, і вона тоді засинає. Да, що ти робиш? М? Що ти наїлась? Це все, що ти з'їла? Моя дівчинка любима, дай мамі цю. Дай мамі цю. Мама тебе любить сильно, сильно, сильно. Візлюка мамина. Ти зі спадки хочеш?
А?
Да. Ну лягай. Будеш спадки. Кажи всім пока-пока.
И я надеюсь, что выводы из сегодняшнего испытания вы сделаете правильные.
Дивиться телек. Дивилась телек. Да, дать?
Во мне это не должно фонить.
Мамина ножка. Мамина ножка.
Я знаю, кто я есть. И никто не имеет права судить меня и говорить что-то обо мне.
Но это значит, нужно искать то общество, которое будет так воспринимать.
Нужно стать самой такой.
А у меня в голове цербер крутится. Справилась вообще просто никак.
Второй раунд.
Не, можно я с табличкой пройду?